Дивіться, у нас зараз відбувається посів кавуна фірми Нунем з Басовський талісман. Уже досіваємо, залишилось пів касеточки. Сіємо отак, дивіться, 77-му касету використовуємо, торф Джифі. На сантиметр робимо отвори, розкидаємо сіменинки. Зараз я вам це покажу. Зверху накриваємо, потім стречем. Зараз все вам покажу. Беру в жменьку отакі сімена гарного кольору, так, і дивіться, і просто отак розкидаю. Не потрібно нічого. Тут так, там, де в нас маленьке углублення, то я трішечки пальчиком підтрамбовую, а так просто розкидаю по своїх містах. Так, якщо бувають, каже, в нас сівалка з двойниками сіє, то одненьку забираємо. Посів повинен бути чітким. Так, нагадую, торф використовували Джифі, 77 касета. Так, талісманчик. Сьогодні у нас 8 квітня, відбувається посів. Ну, так, елементарно. Досіяв я касетку. Зараз я вам покажу подальші ці операції. Так, а тут посадив дві касеточки для себе. Огірочки Мадрілен і Марсела Кабачок. Дуже класна фірма, просто для себе раннім хочу скуштувати. Так, дивіться, далі процес. Йдемо зі мною. Я вам покажу. У нас далі тут сухий торф той же самої фірми Джифі. На іншу сторону. Так, беру жменьку. Отак просипаю посерединочки чуть-чуть. І потім все рівномірно розподіляю. Без залишків, без нічого. Залишки на наступну касету перекидаємо. Нічого складного. І притрамбовуємо. Давайте, певно, весь процес я вам покажу. Так, я вам покажу в подальшому повністю весь рост і розвиток касетки, як вона буде. З подальшим висадкою в ґрунт. Кому цікава тема бахчових, робимо максимальні репости, підписуємося. Дивіться, оце отак все присипається потрошечку. Нічого складного немає. Потім обжимаємо. Так, і беремо так, просто зволожнюємо. По кожній ячеєчці проходимося, щоб гарно зволожило.